Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про лінійку сандалів від американської компанії Merrell. Ми знаємо, що Merrell робить чудові кросівки та черевики для походів, взяти хоча б серію Moab. Ми також знаємо про бігові кросівки від Merrell, які теж добре себе зарекомендували. І ось час познайомитися з їх сандалями. Тому зараз ми проведемо огляд всієї лінійки та зупинимося на кожній моделі. Умовно можемо поділити всі сандалі Merrell на дві категорії. Перша – це моделі для хайкінгу, для використання поза містом. Друга – це суто міські моделі. Чому я кажу умовно? Тому що коли ви купуєте хайкінгові сандалі, неважливо якого бренду, чи це Merrell, або Source, Keen, або Teva, ви використовуєте їх в переважній більшості випадків не тільки для хайкінгу, але також і в місті як звичайне повсякденне взуття. І скоріш за все, більшу частину часу ви проводите в них саме у місті на асфальті, ніж на бездоріжжі. Більше того, велика кількість людей купує хайкінгові сандалі, щоб використовувати їх саме у місті. І тут немає нічого дивного, тому що такі сандалі, вони м'якші, комфортніші, в них багато підтримки та регулювання, до того ж вони міцні та зносостійкі. У Merrell, окрім універсальних міських та хайкінгових сандалів, є також специфічно жіночі моделі, які не повторюються у великих чоловічих розмірах. Тому далі ми побудуємо нашу розповідь так. Спочатку я розкажу про моделі, які мають і чоловічі, і жіночі розміри. Потім я розповім про специфічно жіночі моделі. І насамкінець поговоримо про моделі, які ми маємо в чоловічих розмірах. Почнемо з моделі Ascenter Safe. Їх навіть важко називати сандалями, тому що це насправді такий удосконалений для літньої спеки хайкінговий кросівок під назвою Ascenter, в якому в деяких місцях сітку замінили на такі прямі вентиляційні отвори. Вони розташовані посередині, ось тут внизу, під склепінням стопи. По-перше, тому що саме там наша нога потіє найбільше. А по-друге, щоб вам всередину не потрапляли різні камінчики та гілочки, які можна зустріти на стежці. Ми маємо тут повноцінну трекінгову підошву з глибоким протектором. Верх у нас це комбінація із такої дуже легкої сітки, синтетичного матеріалу та замші. Є захист для пальців, є гарна підтримка п'ятки. Разом з тим, що відрізняє їх від кросівок, це тонший, трошки еластичніший комірець і шнурівка на резинці, що затягується. Ці сандалі точно підійдуть для хайків та для походів у жарку погоду.
Наступна модель Cedrus Convert 3, і це ще одні повноцінні сандалі для трекінгу. З чого ми робимо такий висновок? Ну, по-перше, з підошви. Тут так само доволі глибокий і агресивний протектор. Видно, що він розрахований на бездоріжжя, на ґрунт та гравій. Проміжна підошва формує тут таку глибоку заглибину для вашої стопи. І ми бачимо три точки регулювання спереду, зверху та на п'ятці. Це дуже добре, тому що таким чином можна дуже чітко відрегулювати посадку. Як це робиться? Ви повністю відкриваєте всі три точки регулювання, робите їх вільними. Ставите ногу так, щоб вам було зручно. Важливо, щоб спереду було трохи запасу, мінімум десь сантиметр. Бо коли ви робитимете кроки, ваші пальці будуть трошки ковзати вперед. І далі по черзі фіксуєте кожну стропу достатньо щільно, але так, щоб воно не тисло. І ще одні сандалі для пригод поза містом – це Speed Fusion Web Sport. Модель виглядає полегшеною, але насправді вона має таку товсту м'яку підошву. Тут досить масивний шар піни. Тут також досить агресивний протектор, і він гарно себе покаже і на ґрунті, і на камінні, і на гальці. Ці сандалі добре підійдуть для прогулянок поза містом, для легких хайків та для пригод на воді. Вони досить універсальні, і їх також можна використовувати власне у місті. Зверху звичайні стропи без підкладок і також три точки регулювання. Дві верхні на липучках, а п'ятка на резинці з затяжкою. І в цьому місці хочеться зробити маленьку ремарку. Коли кажуть, що ті чи інші сандалі вони для трекінгу або для хайкінгу, то тут варто розуміти, що власне сандалі не заміняють повноцінне трекінгове взуття. Як мінімум, сандалі не мають захисту для пальців, і, що важливіше в горах, вони не так добре фіксують стопу, як спеціалізоване взуття. Так, іноді ми можемо побачити людей в горах з рюкзаками та в сандалях, але більшість з них свідомо робить цей вибір і готова прийняти всі ризики, пов'язані з ним. Але якщо ви початківець або у вас невеликий досвід походів, ми не рекомендуємо вдягати сандалі в похід з великим важким рюкзаком. Разом з тим сандалі, в тому числі і ті, які ми назвали, добре підійдуть для легких денних хайків на нескладних маршрутах без важкого рюкзака. Наприклад, в таких сандалях можна спокійно піднятися на хребет Кукул чи Костричу, Влітку, коли там вже не буде снігу на маршруті. Це були моделі, що мають чоловічі та жіночі розміри, а зараз ми поговоримо про специфічно жіночі сандалі. Почнемо з моделі Bravada Strap. Вона дуже нагадує попередню модель Speed Fusion Web Sport. По-перше, тим, що має легкі стропи без підкладки і з трьома точками регулювання. Підошва, однак, тут тонша, тут використано менше піни. Відповідно, ці сандалі будуть не такими м'якими і трошки гірше поглинати різні нерівності. Разом з тим, сам протектор тут взятий з трейлових кросівок жіночих Bravada, відповідно, він розрахований на бездоріжжя. Тож в результаті маємо дуже легкі універсальні сандалі, які можна використати і в місті, і для прогулянок на природі. Наступна модель District Backstrap, і це вже сандалі для міста. З чого ми робимо такий висновок? Тут малюнок протектора, він, по-перше, такий доволі міський, тобто не глибокий, і разом з тим він досить м'який. По ньому не скажеш, що він підійде для каміння чи для якоїсь будь-якої нерівної поверхні. Скоріш за все, він буде не надто стабільним на складному рельєфі. Також передні стропи без регулювання, тобто ви не зможете добре зафіксувати стопу спереду. Хоча маємо регулювання зверху та ззаду і широку підкладку під верхньою стропою для того, щоб вона не натирала. Велика перевага цих сандалів – це проміжна підошва. Вона товста та м'яка, і вам точно буде комфортно багато ходити в цих сандалях. Наступна жіноча модель Terran Backstrap. Тут, як і у попередньої моделі, досить товста проміжна підошва, тобто в сандалях вам буде м'яко та комфортно. А от поверхня, де лягає ваша стопа, має таку приємну текстуру через мікрофіброве покриття. Це вже не просто гладка резина. Стропи також мають приємну підкладку, а матеріал строп тут гладка шкіра. Є регулювання зверху та ззаду. Передня стропа залишається без регулювання, тобто це така більш просунута, більш комфортна версія попередньої моделі District, що підходить для міста, для подорожей, особливо якщо вам потрібно багато пересуватись.
І остання жіноча модель Senspur Rose Convert вже зовсім не схожа на попередні. Вона також для міста, але має такий полегшений дизайн і виглядає не такою масивною. Тут тонша підошва, простий малюнок протектору, всередині приємне мікрофіброве покриття, а зверху шкіряні стропи. Є регулювання зверху та ззаду, і задня стропа має таку невеличку підкладку проти натирання. Якщо попередні моделі точно підійшли би для подорожей, в яких доводиться багато ходити по кілька днів, вони м'якші, з ширшими стропами та підкладками, то саме цю модель краще розглядати як повсякденне взуття для використання у місті. А тепер про суто чоловічі моделі і почнемо з Huntington Sport Convert. Це сандалі для хайкінгу та використання за містом для пригод на природі. Бачимо тут протектор, цілком взятий від трекінгового взуття, та досить товстий шар евапіни у проміжній підошві. Зверху маємо повністю синтетичні стропи з масивною неопреновою підкладкою. Є три точки регулювання, тобто можна точно підпасувати сандалі до вашої стопи. І ще окремо відмічу, що ось в цій частині під склепінням стопи є окрема напівжорстка вставка. І це вказує нам на те, що модель Huntington Sport Convert можна використовувати в тому числі і на складному рельєфі. Наступна модель Kahuna – це, очевидно, найбільш масивні та серйозні сандалі у лінійці Merrell. Тут уже використано підошву від Vibram з такою ж резиною, як і у серії Moab. Бачимо масивну м'яку проміжну підошву з евапіни, а також широкі стропи із замші та з неопреновою підкладкою проти натирання. П'ятка в них не регулюється, регулювання лише зверху та спереду. Сандалі найкраще підійдуть для хайків, для різних пригод на природі, для подорожей, коли вам потрібно багато часу проводити на ногах. І остання модель Senspur 2 Convert. В ній вже не такий агресивний протектор, але його малюнок вказує, що сандалі можна використовувати не тільки в місті, але ще й поза містом. Загалом це така універсальна модель для прогулянок на природі та для міста. В гори їх не візьмеш, а от прогулятися парком чи біля річки вони точно підходять. Зверху стропи з гладкої шкіри, під ними підкладка з неопрену. Маємо три точки регулювання та тактильно приємну поверхню з мікрофібри, куди лягає ваша стопа. Це все. Обирайте моделі, які вам найбільше сподобались, які підходять саме під ваші потреби.
Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.